Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди. Нам знадобиться хліб, одне варене стегенце, один маринований огірок, 2 варені яйця, один зубчик часнику, 2-3 столові ложки майонезу та 1 чайна ложка гірчиці. Нарізаю м'ясо, огірок та варені яйця дрібним кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю часник. Додаю майонез та гірчицю і ретельно перемішую. Викладаю начинку на хліб. Відправляю бутерброди в розігріту духовку до 190 градусів на 10-15 хвилин.